Кожна четверта пісня українською. Сьогодні набув чинності закон про квоти на українськомовні пісні в радіоефірі. За документом, частка пісень державною мовою має бути не менш ніж 25% від загальної кількості музики за добу. Це квота на ранок, день і вечір. Раніше були скарги, що лише вночі можна почути українські пісні. Цей обсяг щороку зростатиме. Крім того, ведучі та диктори мають більше говорити державною. Чи виконують вже радійники закон і як Нацрада контролює його виконання, знає Іван Ільницький.
Ліцензійно називається підбірка музичних творів.
Продюсерка радіо «П'ятниця» Анна Свиридова показує нам плейлист.
Раз, два, три. Тум, пум, пум.
Зараз радіослухачі чують українську співачку Ірину Федишин. Після неї пісні Ігора Ніколаєва та Олександра Айвазова, російських артистів. Згодом їдемо в Карпати українською.
Не думаю, що наші слухачі, знаєте, почують якусь велику різницю між тим, що було, і тим, що сталося.
Це вже Анна розповідає про дотримання квот, чинних на радіо від сьогодні. Каже, проблем немає, адже вони грають популярну масову музику. Згідно з роз'ясненнями до закону Нацради з питань телебачення і радіомовлення, музичний твір вважатимуть піснею, якщо в ньому є бодай одне слово. Такі пісні вже квотуватимуть. Твори, текст яких написано не тільки українською, а якоюсь іншою мовою, вважатимуть україномовними, якщо українських слів більше ніж 50%. Щоб пісні потрапили під квоту, їх тривалість має бути не менше як 90 секунд.
Якщо казати про більш нішеві станції, та, скажімо, там лаунж, там якісь денсові, там релакс, то тут є певні проблеми в контенті. Я знаю, що програмні директори продовжують пошук, шукають поки що тут, бо там конкуренція не така велика між артистами, розумієте, а це закони ринка.
Про це говорить і музичний журналіст Ігор Панасов. Каже, редакція видання «Карабас Лайф» вже зробила шпаргалку для радіостанцій. Список із 300 пісень українською мовою.
Хороших песен на украинском языке с каждым годом все больше. Хватает ли их настолько, чтобы все наши <laughs> радиостанции поставили 25%, я не знаю. Не вся музыка как бы уместна на радио, вот, потому что там восьмиминутная сложная песня, она просто не зайдет радиослушателю, потому что он либо уснет, либо отвлечется на что-то другое.
Відсьогодні на радіо і не менше як половини сказаного дикторами та ведучими передач має бути також українською.
То, що ми тут.
Чернігівський полковник, названий гетьманом Лівобережної України.
За дотримання квот стежитиме Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Вона має робити добові й тижневі моніторинги. Квоту на україномовні пісні вираховуватимуть за їхньою кількістю, а частку української мови під час ведення ефіру за тривалістю реплік. Іван Ілліцький, Олександр Самойлов. Новини на Першому.